Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я хочу розповісти про один з наших важливих жіночих гормонів – це пролактин. Пролактин – це дуже цікавий і місцями підступний гормон. Він у нас виділяється в мозку, в маленькій залозі, в головному мозку під назвою гіпофіз, яка взагалі дуже впливає на роботу гормональної системи. Вона керує синтезом гормонів щитовидної залози, яєчників, також виділяє окситоцин і пролактин. Яка основна функція пролактину? Пролактоз, лактація, для лактації. Він забезпечує дозрівання молочних протоків, молока в грудних залозах. Зараз правильно говорити грудні залози, а не молочні залози, тому що в чоловіків теж є грудні залози. Але функцію лактації, звичайно, виконує жінка. І цю функцію забезпечує вплив гормону пролактину, який виділяється гіпофізом і впливає на грудні залози, на синтез молока. Синтез молока починається вже під час вагітності і під час лактації, після пологів він набирає обертів для того, щоб ми могли вигодувати потомство. Також пролактин впливає частково і на менструальний цикл, і на імунітет, і на адаптацію до стресу, і на наші циркадні ритми, тобто ритм дня, ночі, бадьорості і сну, але основна його функція – це, звичайно, лактація, тому він так і називається. Він закономірно, фізіологічно підвищується під час вагітності і після пологів для забезпечення безпосередньо лактації своєї основної функції. Але також він може підвищуватись на фоні стресу, на фоні фізичних навантажень, статевого життя, на фоні недосипання, на фоні аденом гіпофізу – це такі пухлини, як правило, доброякісні, які синтезують цей гормон в великих кількостях. Основні функції пролактину у жінок – це лактація, переважно імуномодулююча дія, участь у регуляції циклу і протекція від стресу. Підвищення пролактину у жінок може бути не тільки під час вагітності і лактації, а і поза ними. Тоді це вже не є нормою і може викликати, так як він впливає на менструальний цикл, порушення циклу, можуть зникати менструації, ставати дуже довгими проміжки між менструаціями, або навпаки виникати маткові кровотечі. Він впливає на репродуктивну функцію. Підвищення пролактину може викликати труднощі з зачаттям, безпліддя, а також впливає на сексуальну функцію, відповідно, при підвищенні пролактину і в чоловіків, і в жінок може знижуватись лібідо. В жінок знижується лубрикація, тобто вони відчувають сухість, дискомфорт, особливо під час статевого акту. Часто після пологів, поки жінка годує, в неї знижене лібідо, знижена лубрикація, може бути сухість піхві, може не бути менструації, поки жінка годує, це все дія пролактину.
А також виділення молока з грудей під дією пролактину може бути у жінок, які взагалі не були вагітні або дуже давно вже народили. Це не є нормою, це називається галакторея. З таким треба звертатись до лікаря. Також може бути болі в грудях. І загалом підвищення пролактину поза вагітністю і лактацією може негативно впливати на тканину грудної залози. Як в жінок, так і в чоловіків. В чоловіків взагалі це може викликати гінекомастію, ми про це поговоримо в наступному випуску. Пролактин у чоловіків. Також пролактин, так як він є стресорним гормоном, він може викликати набряки, затримку рідини, потяг до солодощів, зміну апетиту, впливати на психоемоційну сферу, викликати депресію, апатію, роздратованість. А є велика кількість гіпотез, що післяпологова депресія та бейбі-блюз, такий стан після пологів, коли жінка начебто має бути щаслива, вона народила дитинку, дитинка здорова переважно там, але все одно в жінки є емоційна лабільність, плаксивість, поганий настрій, може бути апатія, депресія, спалахи гніву, роздратованість – це пов'язано з дією пролактину. І тривало підвищений рівень пролактину може провокувати маніфестацію аутоімунних захворювань. Він не є безпосередньо причиною, він є ось цим зривним гачком для їх прояву, тому що аутоімунні захворювання – це аутоімунний тиреоїдит, хвороба Крона, це розсіяний склероз, це ревматичні захворювання, це велика кількість захворювань, які пов'язані з порушенням імунної функції. І так як пролактин має імуномодулюючу дію, якщо він тривало підвищений, то може це бути у схильних до цього осіб, скажімо так, останньою краплею, яка порушує цей дисбаланс. Тому що аутоімунні захворювання, вони завжди мають генетичну природу, імунну, гормональну, кишківник, мікрофлора, хронічне запалення, порушення імунітету, але високий рівень пролактину – це ось та остання крапля, яка зрушує цей дисбаланс. Тому часто після пологів, після завершення годування в жінок можуть маніфестувати аутоімунні захворювання. Найрозповсюдженішим серед них є аутоімунний тиреоїдит, багато ревматичних аутоімунних захворювань, які вже були до вагітності, під час вагітності можуть себе вести більш активно або навпаки виходити в ремісію, тобто пролактин дуже впливає на аутоімунні захворювання. І одна справа, коли він підвищений під час вагітності, лактації, це хоча б обґрунтовано. Але коли в жінки тривало зберігається високий рівень пролактину або в чоловіка поза поважних причин, це може бути також тригером для аутоімунних захворювань, тому підвищення пролактину поза вагітністю і лактацією треба коригувати, бо це впливає на організм, на гормональний стан, на сексуальну функцію, лібідо, настрій, психоемоційну сферу і також на імунну функцію. Якщо є схильність до аутоімунних захворювань, то дуже обережно треба бути з пролактином. А також високий рівень пролактину можуть продукувати аденоми гіпофізу, це пухлини гіпофізу гормонопродукуючі.
Для них характерний високий рівень пролактину, вони себе, як правило, поводять доброякісно, але коли вони виростають великі, вони здавлюють сусідні структури, вони можуть тиснути на зоровий нерв, в людини будуть порушення зору, випадіння полів зору. Діагностуються аденоми гіпофізу на фоні, як правило, високого пролактину, яскравої картини підвищеного пролактину за допомогою МРТ головного мозку. Раніше робили рентген, зараз роблять МРТ, і треба моніторити саме фракції пролактину, макропролактин, мікропролактин. Аналіз на пролактин здається наче, це аналіз крові, наче оптимально його здавати на другий-третій день циклу. Краще здавати не просто пролактин, а молекулярні форми або пролактин в розведенні. Такий аналіз, він трошки дорожчий, але він нам більш інформативний, він дає нам можливість розрізнити різні фракції пролактину, тому що вони не всі небезпечні, не всі агресивні, багато з них нейтральні, інертні, і навіть якщо вони трошки зависокі, це нас, в принципі, не насторожує, нічого страшного. Не потребує лікування. Не всяке підвищення пролактину, скажімо так, потребує лікування. І є певні вимоги по підготовці до аналізу, тому що пролактин може підвищуватися після сексуального життя, після стресу, після тренувань, після контакту з дітьми, тому що в нас так природно, скажімо так, побудована, що ми реагуємо підвищенням пролактину на спілкування з дітьми, з домашніми тваринами, навіть з чужими дітьми, навіть на перегляд якихось мамських блогів жінка може реагувати синтезом пролактину. Тому перед здачею аналізу на пролактин треба дотриматись 3-4 днів, хоча б двох відносного спокою, тобто нормально спати, не тренуватись, не жити статевим життям і не займатися мастурбацією, це теж важливо, тому що так само може підвищувати пролактин. Виключити інтенсивні фізнавантаження, інтенсивні психоемоційні навантаження, мінімізувати контакт з дітьми, з домашніми тваринами, не дивитись відосики про цуценят, про діток, виспатись, по можливості виключити прийом препаратів, які можуть впливати, і провести ранок перед здачею аналізу в спокої, тому що якщо навіть 3 дні ви дотримувалися цих вимог, а зранку встали, ось так, ось так біжите в лабораторію, він теж може бути у вас хибно підвищений, і потім ви будете лікувати пролактин, який у вас насправді не підвищений, а нормальний. І не палити перед аналізом. Ну, звичайно, не пити каву, не їсти, як перед всіма аналізами крові біохімічними. А також важлива інформація, яку я хочу зазначити, що на рівень пролактину впливають антидепресанти і нейротропні препарати, які зараз, через те, що ми живемо в сильному стресі, дуже розповсюджені. Люди часто їх приймають і навіть не знають, що вони можуть впливати на пролактин, особливо в дівчат, дівчат-підлітків, в кого ще не зріла гормональна система, не встановлений, не стабілізований менструальний цикл, антидепресанти можуть викликати порушення циклу, безпліддя, маткові кровотечі і, знову ж таки, це Ризики маніфестації аутоімунних захворювань, якщо до них є схильність та інші якби передумови. Просто так в людини, яка має високий рівень пролактину, не виникне аутоімунне захворювання, але якщо є для нього ще інші фактори, то пролактин може бути тією останньою краплею, яка зрушить цей баланс. Тому будьте обережні, якщо у вас є ось такі от симптоми порушення циклу, затримки менструації, або навпаки дуже часто ходять менструації, або їх немає, маткові кровотечі, ви не можете завагітніти, зниження лібідо, сухість, зниження лубрикації, болі в грудях, виділення молока з грудей – це вже такий дуже red flag, дуже червоний прапорець. Якщо ви розумієте, що у вас якось змінився гормональний стан, то я рекомендую обстежитись на пролактин на другий-третій день циклу після 3-4 днів спокою звичайного режиму життя, для того, щоб виключити всі ці негативні впливи на гормональну, на імунну функцію, і щоб ви були здорові, щасливі та фертильні і в гарному настрої. Будьте здорові, чекаю на ваші лайки, коментарі та репости, якщо це відео було для вас корисне та цікаве. До зустрічі в наступній серії, де я розповім про пролактин у чоловіків, тому що у жінок тема пролактину достатньо розповсюджена, вивчена і часто в жінок перевіряємо ми пролактин, а от в чоловіків вона дарма обділена увагою, я трошки зверну увагу на пролактин саме в чоловіків. До зустрічі! Була рада бути вам корисною.